Заходжу я в частину, ще в цивільному одязі була, там шорти такі по коліно. Всі на мене так озираються: ого, маленька дівчинка сама тут прийшла, що вона буде робити?
Так, свій перший день у війську згадує двадцятидворічна Ірина. Каже, коли зрозуміла, що війна затягується, вирішила зробити свій внесок у перемогу.
Пішла в військкомат, мене звідти відправили.
Що сказали?
Сказ- Сказали, воно тобі треба, іди додому сиди.
Відмовили їй і вдруге, але вона наполегливо шукала шлях на фронт, заповнювала анкети, телефонувала. Проте молода дівчина без військового фаху нікого не цікавила, аж поки Ірина не натрапила на оголошення про набір в роту ударних безпілотних авіаційних комплексів бригади Нацгвардії «Хартія».
Це була моя така остання спроба. Думаю, ну якщо в цей раз вже не повезе, то все, точно нікуди не попаду.
Але дівчина співбесіду пройшла, підписала контракт і в червні дві тисячі двадцять третього долучилася до «Хартії». Бригада лише формувалася, тож підрозділи багато тренувалися. З півроку провела на полігоні й Ірина.
Спочатку тяжко було то, що ти дівчинка, тебе не сприймають як окрему бойову одиницю. Треба було проявити характер, щоб показати, що ти на рівні так само можеш виконувати завдання.
Вже чотири місяці воїнка разом з побратимами безжально нищить ворога. Екіпаж ударного безпілотного авіаційного комплексу працює вночі. Свою руйнівну зброю військові не показують, лише зазначають, вона сучасна і надпотужна. Але водночас охоче розповідають, яка вона в дії.
На лінії Л Б З ми помітили, як під'їхав Урал. Потім вже по відео глянули, що там було близько дванадцяти людей особового складу. Ми зробили там скид, всі досить гарно розлетілись. <laughs> Операція була проведена успішно.
На рахунку екіпажа ударного дрона броньовані ворожі транспортери, Урали, легка техніка. Прицільно б'ють також по позиціях росіян. Ефективність бойової роботи українських захисників у новому наказі окупантів.
Спочатку вони відчували себе як вдома вночі, там ходили з позиції на позицію, навіть не перебігали, спокійно собі ходили. Це за кілометр від нас було. Ну, ми їх почали кошмарити нашими дронами. <laughs> І от десь близько тижня назад в них був приказ не переміщатися взагалі вночі.
Командир екіпажа говорить, Гера, таке псевдо обрала воїнка, єдина у бригаді жінка, операторка ударного дрона. Вона відповідальна, рішуча, має зорке око та тверду руку. Хоча спершу, як й усі, Ірина трохи пасувала перед новою зброєю.
Я трошки переживала, трохи руки тряслися, але ми її трохи заспокоїли. Вона все більш з опитом, з опитом в неї більш получатися почало, і все в неї тепер добре. Працює впевнено, зауважень до неї ніколи не було, тому всі всім довольні, в екіпажі всі довольні. Ірина в нас, вона рвалася сама на виїзда, як тільки ми заїхали.
Ірина каже, зараз вона військова, на рівні з хлопцями виконує бойові завдання, але попри це залишається молодою жінкою і пам'ятає про це навіть на війні.
Це мій такий маленький дівочий куточок. Ось мій фен, яким я користуюсь кожного дня.
Ну і тут е, мінімальна косметика, догляд за волоссям, все, що треба для щастя.
А ще між бойовими завданнями Ірина заочно вчиться у Волинському національному університеті, пише реферати та онлайн складає іспити.
Останній раз це в нас була історія світової культури. То я все писала. Спочатку бігала на полігоні, а потім то все писала і здавала.
Ми спілкувалися з військовою напередодні восьмого березня і поцікавилися, чи буде в неї свято.
Я думаю, пройде як звичайний день. <laughs> Ну, може, щось якусь шоколадку принесуть. <laughs> Словами привітають, <laughs> обнімуть. Ну, але так, щоб святкувати, то ні.
Побратими Гери кажуть, на війні свят не буває. Тут вони воюють, аби наблизити нашу перемогу. Але сюрпризи дівчині пообіцяли.
Ручна робота. Я трохи вмію вирізати по дереву, по каменю. І інструмент завжди з собою. Хочу щось зробити своїми руками.
Сама ж Ірина, як і всі українці, зараз мріє лише про одне.
Щоб це все пошвидше закінчилося, повернутися додому, зустрітися з рідними, м, обійняти кохану людину і жити далі.
Альона Вєтрова, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.